Зараз з'явилося більше саме викладачів-фрілансерів, так? І якщо порівняти, бо я теж заходила в цю сферу там десь 10 років тому, можливо, навіть більше, і на той момент, коли я починала вчителювати, була дуже висока довіра у людей саме до шкіл, офлайн-шкіл, на той час в більшості випадків, так? Через те, що у школи був сайт, у школи була вивіска, да, там, не знаю, був офіс, був ресепшн. Тобто це визивало у людей таку собі довіру, і вони хотіли йти вчитися. Зараз, коли ми говоримо про онлайн-освіту, і ми говоримо про онлайн-школи, і навіть якщо ми говоримо про фрілансерів-вчителів, уже в кожного другого є свій сайт, є якесь посилання, якась ліночка, де можна дізнатися більше інформації, так? Тобто уже у людей змістився цей фокус довіри, мені здається. І мені здається, що зараз люди більше довіряють саме особистостям окремим, а не «о, школа», знаєш, таке голосне слово.